Ігри героїв у столичному палаці спорту пройшов завершальний етап всеукраїнських змагань з кросфіту. Їхні учасники – не професійні атлети, а поранені бійці АТО та воїни, які через поранення опинилися в інвалідних візках чи мають протези. Про незламну силу духу та жагу до перемоги розкаже Юлія Подшивалова.
Близько півсотні учасників змагань, попри всі складнощі, вирішили не здаватися і всіляко доводять – їхні травми не перешкода на шляху до нових звершень. Зал вітає цих спортсменів шаленими оплесками і стоячи. Підтримати атлетів прийшли не лише рідні та близькі.
Ми повинні підтримувати таких, як наші паралімпійці, як бійці АТО, які постраждалі. Ми повинні їх підтримувати завжди.
Подякувати їм за той приклад, який вони надають і нашій молоді, і показують, як може перемогти, і показати ту волю до перемоги, ту нестримну енергію.
Серед учасників цих змагань з кросфіту єдина жінка. Пані Юлія вважає, що інвалідний візок не вирок. І змагатися у фізичній вправності саме з чоловіками – цікава та азартна справа.
Увидела ребят, увидела их запал, их драйв. Мне очень понравилось, а когда мне предложили участвовать, то есть я не отказалась. Я думаю, это новые высоты для меня. Вообще просто показать ребятам, что нельзя сидеть на месте, то есть нужно расти, нужно продолжать что-то делать.
Вони прийшли сюди не лише змагатися за нагороди. Кожен з них, без перебільшення, вже герой. Приміром, полтавчанин Юрій у довоєнному житті навчався у виші. Однак після четвертого курсу пішов добровольцем у Збройні сили. Отримав поранення в зоні АТО та втратив ногу. Нині ж доволі впевнено почувається на протезі та здобув особисту перемогу. Друге місце в особистому заліку з кросфіту.
Ну, насправді, по-перше, що це дуже крута спортивна реабілітація, це дуже хороша моральна, фізична, психологічна реабілітація. Ти на тренуваннях постійно знаходишся в колі своїх однодумців. Це дуже хороша психологічна підтримка. Ну, тобто хлопці розуміють проблеми один одного, дуже надзвичайно собі допомагають.
Кращі спортсмени цих змагань, окрім нагород і визнання тут, в Україні, отримають ще один сюрприз. Поїдуть у закордонну подорож до штаб-квартири НАТО у Брюссель. Там вони проведуть свій показовий виступ. Юлія Подшивалова, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».